Звичайний хлопець, який народився в звичайній родині, батьки, брат старший. Навчався в школі, як і всі діти, закінчив професійне училище, працював, одружився, є син. Він завжди підтримував стосунки з сином. До нас він приїжджав завжди на літні канікули. Добрий, простодушний такий, завжди готовий прийти на допомогу. Дуже товаришував, бо його батьки з багатодітної сім'ї і було багато двоюрідних братів, сестер. Він дуже ладнав зі всіма, допомагав. Не може, це не вкладається в голові. Їх трьох було двоюрідних братів одного віку, і вони дуже товаришували. І що це сталося таке з Сашою, не вкладається в голові. Дуже шкода, бо не дочекалась мама, не дочекався брат. Фактично, буквально з того моменту, як не стало Саші, і сім'я пішла вся. Він взагалі проходив і строкову військову службу, був командиром танка, мав сержантське звання, мав гарні відгуки з місця служби. І просто, що його призвали, він сподівався, що він попаде так, як за спеціальністю, бо він був командир танка. Але так склалося, що він попав в штурмовики. На Донецькому напрямку. Останнє він писав до мого сина, і що Донецька земля, каже, я ніколи тут не був раніше і не думав, що мені прийдеться тут побувати, і, мабуть, прийдеться тут залишитися. Оце були останні, останні слова. Ще це буквально він 14 числа травня 24-го року він ще написав, а далі прийшли, повідомили, що він рахується пропавшим безвісті.